Яка у вас найдивніша секретна звичка, про яку ви сподіваєтесь, ніхто ніколи не дізнається? Я сподіваюся, що ніхто ніколи не дізнається про мій секретний телеграм-канал і ніхто ніколи на нього не підпишеться. Абсолютно неймовірний рівень того, наскільки я розмовляю сама з собою або озвучую все вголос, навіть проводжу повноцінні розмови про вигадані ситуації і події, які ніколи не траплялися. І це все тільки тому, що моя уява мчить без гальм, як потяг, що зірвався з колії. Я настільки багато говорю сама з собою, що можна подумати, ніби я з кимось на телефоні. Я репетирую можливі розмови, навіть суперечки чи моменти, коли я виплескую емоції. І повірте мені, я вилила багато злості і смутку в своїх приватних монологах. Я б провалилась крізь землю, якби мене хтось застав за цим. Одного разу так і сталося, і так я ледь не згоріла від сорому. Моя дружина так робить і її дратує, коли я думаю, що вона говорить зі мною. Напевно, не варто втручатися, коли людина в розмові. От дурень я. Я розмовляю зі своїми домашніми тваринами постійно. Якщо вони в кімнаті зі мною, а вони завжди там, я з ними говорю. Мій чоловік після 5 років шлюбу зрозумів, що я роблю це без зупину і що в нас відбуваються справжні розмови. Він сказав, що я так роблю, бо я дивна. Та і справді нічого нового він мені не сказав. Я йому відповіла, що хай спробує з ними провести 6 годин поспіль, і він теж почне з ними говорити. Я поїхала у відрядження на 4 дні, і вже на другий день він розмовляв із тваринами, як і з людьми. Так, ми соціальна група. Просто іноді ті, з ким ти соціалізуєшся, не належать до звичного кола людей. Іноді, коли мені дуже важко, я уявляю, що мої тарілки або білизна – це маленькі істоти, які раді мене бачити. Вони теж потребують моєї допомоги, бо вони налякані, загублені або брудні. Я їх купаю, кажу, що вони хоробрі, потім кладу їх додому. Вони мені в цей час дуже вдячні і раді повернутися у свої чисті безпечні місця до друзів. Це мені допомагає прибирати, коли мене накриває апатія через хронічну депресію. Я колупаю ніс. Мені подобається, коли дихати легко і нічого там не заважає. Тільки не розказуйте нікому. Є два типи людей у цьому світі: ті, хто визнає, що колупає ніс, і брехуни. У школі якось я провела місяць у турі молодіжного хору, жила в готелях із підлітками, яких знала лише тиждень. Я була приголомшена, коли одна моя сусідка просто дістала серветку і без сорому почала чистити обидві ніздрі прямо перед нами, а потім спокійно помила руки і сказала: «Фух, так набагато краще». Я ж роками робила це потайки, ніби це якийсь ганебний секрет, а виявилося, що інші люди просто роблять це відкрито. Іноді я все знімаю з холодильника і сідаю на нього. Просто хочу подивитися на свій дім з іншої перспективи. І знаєте що, це досить приємно, але я думаю, що люди мене б не зрозуміли, якби застали за цим. Скриптом, почитавши ваші коментарі, я не очікувала, я не знала, що сидіти на холодильнику – це настільки дивна річ. Це настільки дивна річ, що у минулому житті ти, напевно, була кішкою.
Перед тим, як лягати спати, я завжди чищу ноги. Стаю на коліна біля ліжка і сильно ляскаю ступнями одна об одну, щоб струсити пил, який міг налипнути. Ну, це виглядає приблизно як муха, що тре лапками. Я не можу залізти в ліжко, не зробивши цього. Постскриптум. Адресовано людині, яка написала мені в особисті з проханням надіслати їй відео, як я струшую ноги. Іди пограйся з мікрохвильовкою. Спробуй покласти біля ліжка маленький килимок або рушник, який легко прати. Це і справді допомагає тримати дрібне сміття подалі від постелі. Навіть із роботом-пилососом у мене ноги все одно підбирають крихти з підлоги. Я співаю безглузді пісеньки, які вигадую на ходу своїм рибкам і котам, коли приходжу додому. Одного разу я подумала, що чоловіка ще немає, співала своїм улюбленцям, а потім почула сміх з іншої кімнати. Я засовую рушник між сідницями і ходжу так, поки не висохну повністю. І нещодавно мій чоловік мене застав. Боже, я теж так роблю. Це найкращий спосіб, щоб повністю висушити важкодоступне місце. Я заколисую себе, щоб заснути. Не в прямому сенсі, я роблю легку вібрацію ногами, поки не засну. Я теж так робила, поки не завела кота, який вирішив, що це гра на полювання, щось рухається під ковдрою, треба вкусити. Любі слухачі, ну давайте на чистоту. У кожного з нас теж є така дивна звичка, яку ні за що ми не визнаємо публічно. Давайте спробуємо написати це в коментарях, але не просто відкрито, а зробимо це кодом. Наприклад, замінимо головне слово на емоджі і подивимось, чи зможемо розшифрувати один одного. І якщо ви вже розшифрували хоча б один коментар, то ви офіційно частина нашого клубу диваків. Поставте лайк і підпишіться, щоб я знала, що вам сподобалась ця терапевтична анонімка. До речі, переходьте в телеграм-канал, там вас чекають історії, що не увійшли у цей випуск. Мені подобається сидіти в шафі, буквально. У дитинстві шафа була моїм безпечним місцем. Я ховалася там від братів, батьків, потім просто коли хотіла побути сама. Там було трохи світла, під яким я могла почитати книжки, тому іноді я сиділа там годинами. У коледжі, якщо шафа була досить великою, то я облаштовувала там міні-робоче місце з лампою та столом. Після випуску я навіть спала у гардеробній кімнаті своєї квартири, бо працювала в нічну зміну, і це було найтихіше і найтемніше місце, де можна було поспати вдень. Жалюзі в спальні не блокували достатньо світло, а встановити щільні штори було складно, ще й вікно виходило на вулицю, тому було шумно, а шафа розташовувалась глибше в квартирі і була значно тихішою. І навіть зараз у нашій нинішній квартирі є невелика ніша розміром із маленьку гардеробну, і я іноді дістаю своє похідне спорядження і просто сплю там на підлозі. Моєму партнеру це здається дивним, але мені там дивним чином дуже затишно. Я теж обожнюю шафи або взагалі будь-які затишні замкнені простори. От у моїй минулій квартирі була ніша під сходами достатньо велика, щоб умістити мене і кілька м'яких подушок. Я проводила там стільки часу, що чоловік зробив мені невеличку лаву з м'якою оббивкою, щоб мені було зручніше. Я там постійно то дрімала, то грала у відеоігри чи читала. Я дуже сумую за цим місцем. У мене є заплановані сеанси плачу. Протягом дня я стримую всі емоції, а коли моя дитина засинає, я просто сиджу в душі та плачу.
Після втрати молодшої сестри і батька з різницею у 4 місяці мій терапевт порадив мені виділяти час для плачу або проживання горя, щоб дозволити собі відчувати. Це не мав бути строгий графік, але це справді дуже мені допомогло. У мене буває маладаптивне фантазування, стан, коли людина надмірно фантазує, проживаючи вигадані історії у своїй голові. Просто вдягаю навушники і ходжу по домі, розігруючи якісь сцени. О Боже, то це якось називається навіть. У мене теж є вигаданий персонаж, який це я, і я придумую для неї різні історії, зазвичай натхненні тим, що я нещодавно дивилась або читала. У мене два коти, і я постійно веду за них розмови вголос. У кожного свій голос, щоб було зрозуміло, хто саме говорить, і з часом у нас навіть розвинувся сюжет. Тепер у нас справжній сюжетний всесвіт. Це просто спосіб розважити себе, вигадуючи дурниці писклявими голосами, але якби хтось почув це збоку, вирішив би, що я з'їхала з глузду. Наприклад, зараз мій чорний кіт, я називаю його Безодня, намагається переконати мене купити йому пістолет на Різдво, але мій другий кіт, який у смокінгу, має тверду позицію щодо безпеки зброї, і вони сперечаються. Чи готова Безодня нести таку відповідальність? Я не знаю, я не знаю. Якби хтось зайшов у цей момент, мені б довелося вистрибнути у вікно і жити з білками. Коли мої мочки вух замерзають на дворі, я засовую їх у вушний канал і тримаю там. Не знаю, мені просто подобається відчуття холоду всередині теплого вуха. Моя дівчина якось спитала, чому я так роблю, і я їй навіть не зміг пояснити. Я розмовляю сама з собою, ніби це подкаст. Хожу туди-сюди по кімнаті і веду вигадані розмови або суперечки. Це вже своєрідна терапія. Я думаю, це база. Я й досі сплю зі своєю дитячою ковдрою, мені 29, до речі. Вдихаю її запах, бо він мене заспокоює. Мені 36, і я використовую свою ковдру як подушку, щоб відчувати знайомий запах перед сном, а ще люблю терти тканину між пальцями. Я вириваю волосся в інтимній зоні пінцетом. Я теж увімкну серіали, просто беруся до справи. Ненавиджу голити, бо в мене від цього подразнення, а після пінцета шкіра така гладенька, десь тиждень-два. Коли в мене закреп, я ставлю ноги на унітаз і підтягую коліна до грудей. Одного разу чоловік застав мене, коли я ще й ноги до стіни притиснула. Було дуже ніяково. Я здираю мозолі на п'ятах або використовую кусачки, щоб підчепити шматочок шкіри. Іноді мої п'яти виглядають як клаптикова ковдра з різних ділянок загоєної шкіри. Я іноді скручую волоски в інтимній зоні у формі ріжок по одному над кожною стороною губ. І потім сміюся, бо це виглядає надто кумедно. Я читаю некрологи і потім шукаю цих людей у соцмережах, щоб подивитися, яким було їхнє життя. Мені подобається просто стояти в кімнатах моїх сусідів по квартирі. Я там нічого не чіпаю, не подумайте, не роздивляюсь, я просто там стою хвилину-дві, поки я не відчую задоволення. Сам не знаю навіщо. Думаю, я трохи заздрю їхньому оформленню кімнати.
Мені 48, і я і досі сплю з м'якою іграшкою. Мені 31, і я теж сплю з м'якою іграшкою. Це не обов'язково має бути одна й та сама іграшка. Мені просто легше заснути, коли я щось тримаю в руках. Ми з чоловіком спимо разом уже понад 12 років, і він ніколи нічого не казав. Іноді, якщо він перекочується, щоб мене обійняти, а іграшка між нами, він просто бере її і кладе з іншого боку. Я часто відкриваю Pinterest і вибираю наряд, який одягну у своїй уявній історії перед сном. Іноді, коли мене накривають тривожні спогади, я видаю дивний короткий крик. Ой, а я в цей момент сильно трясу головою, ніби намагаюся вибити ті спогади, і люди часто дивляться на мене скоса. Я чухаю шкіру на голові, чекаю, поки утворяться скоринки, а потім їх здираю. Іноді, коли я стою в громадському туалеті перед пісуаром і не можу почати, я трошки лоскочу нижню частину свого органу, і тоді все одразу виходить. Ви забули, а я вам напам'ятаю, що у телеграмі вас чекають історії, які не увійшли у цей випуск, тож приєднуйтесь до нашого маленького затишного ком'юніті і не забувайте, кожен має свої маленькі дивності, саме вони і роблять нас справжніми. Побачимось з вами у наступному відео.